Ми на Київ Карфесті 10-11 травня буду тут. Будемо оглядати автомобілі, тому що близько 500 шикарних ДВСних авто. А вже 13 травня о 13:00 на МВЦ в мене є для вас запрошення, тому що буде офіційна презентація бренду ZEEKR в Україні. Так, нарешті ви дочекались. І Україна показує свій потенціал як країна, яка дуже любить електричні автомобілі. Тому всіх чекаю 13 травня в 13:00 МВЦ за промокодом ZEEKR. Тут вставимо. Хоп. Можете зайти і ознайомитись з преміальними автомобілями ZEEKR, інноваційними технологіями і передовими рішеннями всіма, не лише автомобілями. І можете напряму поспілкуватись з справжніми кваліфікованими експертами. А також ще на стенді, знаєте, що буде? Весь модельний ряд — це ZEEKR 001 FR, X, 7X, 009, ZEEKR Mix, все те, що ви думали, де взагалі можна подивитись, там можна буде подивитись, пощупати, предзамовити навіть і головне, кваліфіковано отримати консультацію по цьому бренду. Тому всіх запрошую 13 травня о 13:00 МВЦ, Лівобережна, промокод ZEEKR. Я там також буду, всіх чекаю.